Кілька добровольців батальйону «Айдар» та колишні працівники спільного підприємства «Молочний завод» ТОВ МВК «Лідер» прийшли пікетувати Житомирську обласну прокуратуру вранці 15 липня. Люди розповідають, в травні 2015-го працівників змусили написати заяви на звільнення і чотирьом сотням робітників не виплатили заробітну плату за 3 місяці.
Більш того, керівництво заводу «Рейнфорд» вирізало і забрало з собою все устаткування, всі станки, які необхідні для виробництва, і вони перемістились у Вінницьку область, місто Шаргород, вулиця Леніна, 284. Зараз в них там відбувається виробництво, все нормально, а люди, які трудилися, залишилися без зарплати. Саме тому сьогодні люди прийшли з пікетуванням обласної прокуратури, щоб отримати конкретну відповідь. Перше, чому не були притягнуті до відповідальності люди, керівники заводу. По-друге, з вимогою заморозити рахунки цієї організації. І по-третє, виплатити заробітну плату людям.
Побалакати з прокурором, подивитися його ясні очі. І щоб він сказав, я живу в Бурунді чи в Україні. Я маю на якесь право в цій державі чи не маю? Він, я так зрозумів, що має, а я не маю ніяких прав. Такі права платить і содержать їх власть имущих.
До пікетувальників вийшли обласний прокурор та прокурор Житомира. За словами прокурора міста, наразі розпочаті слідчі дії за статтею 175 Кримінального кодексу України – невиплата заробітної плати, стипендії, пенсій чи інших установлених законом виплат.
Зареєстровано кримінальне провадження, розпочато досудове розслідування. Прокуратура міста здійснює процесуальне керівництво, слідство проводить слідчий відділ Житомирського міськвідділу. Намічено проведення комплекс першочергових необхідних слідчих дій, досудове розслідування триває. Крім того, на даний час всім бажаючим, які звернуться до прокуратури, надасться юридична допомога з приводу підготовки позовних заяв, верніш заяв про видачу судових наказів, про нараховану, але не виплачену заробітну плату. Ця робота також буде проводитись, незважаючи на те, що це повноваження Центру вторинної юридичної допомоги.
За словами Юрія Сича, заява до прокуратури міста Житомира надійшла 1 липня і була направлена до міського відділу міліції. Житомирський міськвідділ почав перевірку, втім не вніс відомості до ЄРДР. Саме тому кримінальне провадження було розпочато аж 14 липня. За цим фактом проводиться службова перевірка.